Система для гідроізоляції. Особливості застосування. Гідроізоляційна система Vincents_Polyline підходить для гідроізоляції в приміщеннях, які під час експлуатації можуть піддаватись впливу води та вологи. У ванних кімнатах, саунах, підвалах, на балконах та терасах. У басейнах, в тому числі в резервуарах з водою, для покрівель та навіть містків. На кухнях та інших спорудах. Для виконання гідроізоляційних робіт матеріалами Vincents_Polyline під час облаштування ванної кімнати нам знадобиться HIDROGRUNT, мастика HIDROPLAST, стрічки HIDROTAPE. Спершу очищаємо робочі поверхні від дрібного будівельного сміття та пилу. Наступний крок: з допомогою пензля або будівельного валика обробляємо усю робочу поверхню HIDROGRUNT. HIDROGRUNT набагато рідший, ніж HIDROPLAST, що дозволяє йому вбиратись в пористі поверхні, такі як штукатурка, шпаклівка та місця розрізу гіпсокартону, утворюючи вологовідштовхуючу поверхню та покращуючи зчеплення з іншими матеріалами. Vincents_Polyline HIDROGRUNT готовий до використання. Його не потрібно додатково розводити водою. HIDROGRUNT використовують в якості ґрунту перед укладанням гідроізоляції HIDROPLAST, а також в якості паронепроникної мембрани у приміщеннях з підвищеною вологістю перед фарбуванням, укладанням плитки та гідроізоляції. HIDROGRUNT також використовують для захисту гіпсокартонних плит, штукатурки, бетону, стружкових плит та фанери від вологи, для гідроізоляції дерев'яних поверхонь та покращення зчеплення перед поклейкою керамічної плитки. Приблизно через 2 години, коли HIDROGRUNT висохне, ми можемо починати укладання основної гідроізоляції. Укладання основної гідроізоляції починаємо з підготовки, крою та примірки армуючих накладок, манжетів та кутових стрічок. Для цього використовуємо армуючу тканину HIDROTAPE або готові манжети HIDROTAPE T, кутові HIDROTAPE S1 та S2 та стрічку HIDROTAPE G. Мастика HIDROPLAST – це однокомпонентна, швидкотвердіюча, безшовна рідка мембрана з полімерних матеріалів. HIDROPLAST дуже стійкий до деформацій, завдяки чому максимальна гідроізоляція створюється як над, так і під ґрунтовою основою.
Коли примірка закінчена, з допомогою пензля, валика або методом розпилення наносимо на призначену для армування поверхню гідропласт. Та не чекаючи висихання мастики, втискаємо у неї підготовані стрічки, кутові накладки та манжети. Після обробки водних або каналізаційних входів, виходів та кутів можна починати основну обробку гідропласт. Гідропласт необхідно наносити на поверхню у два шари. При цьому розхід матеріалу складатиме приблизно 1,2 кг на 1 метр квадратний. Через 24 години мастика гідропласт повністю висохне, і тоді можна починати інші роботи з обробки стін та стелі. У цій ванній кімнаті передбачається укладання плитки на стіни та підлогу. Нагадуємо про те, що гідроізоляційні будівельні матеріали Vincents Polyline поєднуються зі штукатуркою та клеєм будь-якого виробника. При обробці температура має бути не нижче 10 градусів Цельсія. Пензлі, валики та інші інструменти для роботи можна легко очистити, промивши під холодною водою одразу після закінчення робіт з гідропластом, але до того, як він висохне. Матеріали для гідроізоляції зберігають еластичність мінімум 25 років.